Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Фікус росте, як і власне кількість підписників на каналі ТВІЙ ВАХНИЧ, за що я вам безмежно вдячний. Також дякую вам за ваші фідбеки, які ви залишаєте під попередніми відео. Це дуже цінно для мене. Також для мене дуже цінно, коли ви приходите на події за моєї участі. Події, які будуть цього тижня буквально зі мною, це концерт 14 лютого до Дня закоханих, я та Славік Мартинюк, ось афішка. Також мій сольний вечір стендап та імпровізація 20 лютого у Культ Comedy Hall. Хобана. І 21 числа шоу «Секрети», я та Сашка Дмитрович. Оп! Чекаю вас на цих подіях, буду радий бачити кожного. Також буду радий вашому коментарю під цим відео. Побалакаємо. Приємного перегляду. Добрий вечір, Культ Comedy Hall! Добрий вечір! Так, радий бачити кожного з вас в цей прекрасний вечір суботи тут, у Львові, в Культ Comedy Hall, в місті, де завжди створюється гумор. І сьогодні ми прийшли тут, сьогодні буде зйомка імпровізації, з вами трошки поспілкуємося, і я переконаний, гарно проведемо час. Тому що глядачі – це якраз ті люди, які створюють також атмосферу стендапа. Не тільки комік, який стоїть на сцені, розказує якийсь свій матеріал, свої жарти, а й глядачі, бо ми сьогодні з вами як один єдиний механізм. Ми сьогодні з вами будемо разом сміятися, разом думати. Ми живемо в такий час, що може статися будь-що завгодно. Кажуть, що зараз ядерка летить, будемо тут всі разом і трахатися. Типу, ну, бо вже не буде шляху відступу, такий оргія, так оргія. Все, робимо все сьогодні тут в Культ Comedy Hall. Тому на цих 1,5 години ми одна така велика спільна гумористична сім'я. Добре, подивіться, хто сидить поруч з вами, тому що під час оргії вони будуть найближче до вас. Цьому мужчині найбільше повезло, от, який сидить на другому ряді, бо біля нього є дві дівчини, правда, страшно трошки мужчина за вас, бо він ззаді вас зразу, а він заряджений на успіх. Так, трошки поспілкуємося з людьми, хто сьогодні прийшов на цю подію. Хто у Львові приїжджий? Є такі люди, поаплодуйте, будь ласка. Так. Мужчина, ви можете не аплодувати, бо у вас в одній руці коктейль. А тут всі такі. Як вас звати, мужчина? Богдан. Хороше ім'я. Сказав би я, якби я не чув свою сторону в дитинстві дуже багато, знаєте, оцих таких дитячих обзивалочок. Оце. Спочатку я був Богдан Барабан, потім Богдан Баран, потім Богдан Гіблан, а потім просто Богдан як маршрутка і пішло-поїхало, розумієте? Так. Богдан, скажіть, будь ласка, з ким ви прийшли на цю подію? Зі своєю дівчиною, вас як звати? Інна. Дуже приємно, давайте поаплодуємо, з них починається цей вечір.
Богдан, звідки ви приїхали до Львова?
З Києва.
З Києва. Ви вже тут приїхали на постійне місце проживання чи так суто з туристичною метою?
Як туристи.
Як турист. От які вам місця або які вам речі найбільше подобаються у Львові?
Ну, звісно, площа Ринок дуже, дуже чудово.
Угу. А ти ще десь ходив? Чи тільки все, я вже вийшов з тої п'яної вишні, я вже не знаю, куди йти. Так, площа Ринок, гаразд, один.
Де ми ще були?
Інна, виручайте, бо бачу, що вже батько вже тіряється трошки в показах.
Виручаю.
Можливо, ще щось пам'ятаєте, де ви були?
Ну, я хочу на кладовище.
Ви хочете на кладовище піти? Це в цілому просто ваш настрій по життю чи саме сьогодні? Тобто ви прийшли, випили п'яної вишні, подивилися на гроби і поїхали назад в Київ. У вас такий туризм. Правильно? Чим ви займаєтесь, Богдан?
Я програміст.
Ви програміст. Що саме ви програмуєте?
Розробляю ігри.
Ігри? Вау! Які саме ігри ви розробляєте?
Ну,
Сталкер то ви зробили?
ні-ні-ні, я працював типу того, да, тобто мілітаристські ігри такі.
Танчики теж? Мілітаристські ігри.
Симулятори мілітаристські.
Ну, зараз є попит на симулятори мілітаристських ігор, бо мені здається, що зараз мілітарі двіжухи і так хватає в країні.
В нашу гру дуже багато ветеранів НАТО грає, там, чуваків там.
Там можна все. Інна, а ви чим займаєтеся? Наразі нічим. Супер! Давайте поаплодуємо Інні. Це прекрасно. Інна насправді пройшла цю гру до кінця. І Інна нічим не займається, приїхала собі у Львів покайфувати, випити собі п'яної вишні, погуляти площу Ринок, подивитися гроби. Так, у нас є, можливо, є львів'яни корінні тут в закладі. Поаплодуйте, будь ласка. О, поруч є дівчина. Як вас звати?
Ксенія.
Так, Ксеня, ще, можливо, щось порадити Богдану.
На Сихів не ходіть.
На Сихів не ходіть.
Там чесно нічого не видно.
Та де там трамваї восьмерка їде?
А то можна трамвай покататись, до речі. На поїзді. Зараз поїзд пустили ж оцей ретро.
Ретро-поїзд? Куди він їде?
Дрогобич.
А, я думав, 2004-й. <laughs> Ходи, повезуть і покажу Ющенка і долар по 5.
2007, да.
Площа Ринок.
Ксенія, я бачу, ви так от у Львові теж не сильно чимось займаєтеся, так?
Я теплі. Я вчусь все.
Ви вчитеся, так?
Ну,
І тільки вчитеся, ви жорстко вчитеся.
плюс в медичному
Медичному вчитеся. А, давайте поаплодуємо, давайте поаплодуємо Ксенії. Ксенія, і на якому ви курсі?
Перший.
Перший курс? Боже, а нахуя? Навіщо ви взагалі пішли в медичний? От Ксенія.
Душа просить.
Душа просить? Чи я?
Душа просить.
Душа.
Я жартую, це мама.
А, це мама!
Ну, слухайте, мами там молода душа, якщо чесно. Так, як звати вас?
Марина.
Марина, дуже приємно, Богдан. Скажіть, будь ласка, чому ви не відговорили дитину від медичного?
Ну, хотіла почути її потяг справжній. От вона сама собі вирішила.
А в неї от потяг 2004 їде. В неї тут...
Точно! Я казала: киця, я тобі зможу допомогти і тут, і там, і все, крім медичного. І вона така: ну окей, добре, добре, медичний, мам.
Угу. Є відчуття, що вона трошки вас не поважає. Ну, вона просто любить ризикувати. Ось.
Бути щасливою, я сподіваюсь, дуже.
Так, а ви ким працюєте, Марин?
Журналіст.
От в якій саме сфері журналістики ви працюєте? Це дуже широко.
Документальні фільми зараз зняти.
А ви можете зробити документальний фільм про медичний університет, наприклад?
Вже тепер, дивлячись на досвід Ксенії і на ваші стендапи, в тому числі, знаєте, з'являється така думка.
Потяг.
Так.
Дуже сумно, що після мого стендапу, де я жалівся весь час на медицину, люди такі: круто, медицина, розйоб, <laughs> йдем саме туди. Можливо, ти якимось конкретно лікарем мрієш бути, Ксень?
Я на стоматологію пішла.
А, так це інший двіж. Так це, типу, ну, ти пішла зі сторони фінансової грамотності в сторону медицини. Ти не така, ну, на швидку. Ні, це ти... Насправді, дитина-стоматолог – це дуже круто, це прям інвестиція в майбутнє, тому що, типу, але залежно від того, як вона буде вчитися, бо деколи, щоб закінчити стоматологію, треба нормально закасувати гроші.
Я все сама.
Та.
Ну поки.
Першої сесії ще, ну, першої сесії ще не вона каже, що все сама, все сама.
8 числа буде.
Зустрінемося через 5 років, скажеш то саме. Давайте поаплодуємо. Прекрасна мама і доня. Давайте ваші оплески. Так. У нас є такий дуже серйозний мужчина в другому ряді з сумкою через плече, який виглядає як валютчик. Як валютчик виглядаєш?
90-х.
Валютчик з 90-х, так. Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Олександр.
Олександр, по чому долар зараз?
42 вже. Та куди він, я не знаю.
Скажи, будь ласка, чим ти займаєшся по житті насправді?
Я інженер.
Інженер. Дуже-дуже неконкретна професія. Ну, де саме? Можна трошки деталізувати це?
В атомній енергетиці.
Де-де-де?
Атомна станція.
Атомна станція. От, один сталкер розробляє, другий там працює, правильно?
Ні, ми робимо так, щоб сталкер не став.
<laughs> Ви робите так, щоб...
Трошки інше, да.
Які от, де, ну, типу, де саме ви працюєте? Що це за атомна електростанція?
Хмельницька АЕС.
Хмельницька АЕС. Слухайте, ну, це солідно, давайте поаплодуємо. Я думаю, що світло, коли виключалося, все одно світилося. Блядь, це так прикольно, насправді. Дуже зручно в хаті. Оце вночі, коли в туалет йдеш, не треба світло включати, бо, в принципі, підсвітка є.
Бонусів насправді дуже багато, всі Перепрошувати не будемо.
Кажи, спочатку перше і премії, і зарплати, і рак, правильно, все зразу йде в бонуси.
В одному флаконі.
З ким, скажіть, будь ласка, ви сьогодні прийшли на цю подію?
Дружина моя і сестра її.
Так. Дружина і сестра. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Марина і Ірина. Дуже у вас батьки креативно, в принципі, ну так, такий вузький діапазон був в виборі імен. Я чомусь маю таке уявлення, знаєте, в мене дуже дивне уявлення взагалі про роботу атомної електростанції, тому що я бачив Чорнобиль і дивився Сімпсонів. От, і для мене ви зараз таке, знаєте, трохи щось середнє між <laughs> тими, хто накосячив, і Гомером Сімпсоном, розумієте, який оце...
Головне знати ту червону кнопку, да, і коли її тиснути. Це саме головне, так.
І потім в жопі кусок зеленого це до хати принести, потім, щоб то... А ви чим займаєтесь?
Я програміст.
Ви програміст. Де саме, що саме? Бо у нас теж є програміст.
Веб-застосунок.
Веб-застосунки, це не то саме. Ви ж що кодіруєте? Бо я просто не сильний в тому. Ну, діда можете закодувати? Чи...
Ну, якщо дуже попросять.
Якщо <laughs> дідо.com, то, <laughs> в принципі, можна. Так, Ірина, правильно? А ви чим займаєтесь по життю?
Юрист.
Ви юрист. О, це вже таки теж краще буде.
Краще бути стоматологом.
Можна я теж скажу, краще бути стоматологом.
Хто згоден з тим, що краще бути в цілому стоматологом? Хіба Богдан не похлопав, але мені здається, що Ксенія, ти обрала правильну роботу. Мені так здається. Мама довольна, вона така, ух, ставочка спрацювала. Давай так от. Три таких хоча б факти, що треба людям знати, щоб бути більш юридично підкованими.
Не порушувати закон, знати свої права і не порушувати права інших.
Дійсненько. Слухайте, дуже просто. Окрім того, що знати свої права, це їбать три книжки. А так то в цілому дуже <laughs> прикольно. А от скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до чоловіка вашої сестри?
Гарно.
Гарно ставитесь. У вас були в цілому думки, просто так питаю, раптом. <laughs> Ні, на рахунок тройнічка я питаю. Ні разу не було, навіть чуть-чуть думки.
Чи ви про тройнічок, який до атомної ближче?
<laughs> Ні, ну, типу, от ви сестра, типу, і її чоловік. Ні разу не було? Марина, а у вас?
А у вас брат є?
У мене брат є.
А ти з якою метою цікавишся?
<laughs> Слухайте, я просто поясню, я виріс в такому регіоні, де раз в рік і сестру не гріх, розумієте? Але в мене брат, але там нічого страшного, я не сильно принциповий. Просто, знаєте, мені здається, що якраз, якщо би хтось хотів починати тройнічок, то краще, щоб був хтось рідний поруч, знаєте, оце ти довіряєш, ти знаєш, якщо буде якась хуйня, то він не піде, не розкаже комусь. Ну, типу, все тримається в сім'ї, правильно? Краще, то кажуть, краще вдома, ніж з кимось за гаражами. От, я про це. І я надіюся, що я вам зерно це в голову вже заклав, і потім ви будете їхати додому, і ви абсолютно іншим поглядом глянете на свою сестру. Ви такі прям, Маринка.
Може, трошечки дамо жарку, може всяке бути. Але якщо в кінці кінців вдасться так, що, допустимо, в 25-му році у вас буде секс трьох, напишіть мені, що я буду знати, що моя праця пройшла не дарма. Давайте поаплодуємо молодим свінгерам. Давайте ваші оплески. Як вас звати, мужчина? Тарас, дуже приємно вас. Віта. Дуже приємно, давайте поаплодуємо Тарас і Віта. Скажіть, будь ласка, Тарас, чим ви займаєтесь по життю?
Я в телебаченні.
Ви в телебаченні працюєте? Просто тупо в телевізорі, типу, чи в телебаченні, типу, як...
Ну, інженер.
як інженер. У нас тут вже є один інженер просто. Так, ви бачите, ми вже тут так намутили, до тройнічка дійшло, так що... <laughs> А ви, я бачу... <laughs>
Ну, на 1+1. Трансляцію футбольну роблю.
1+1 футбольні трансляції, а вони що, там футбол показують, чи що на 1+1?
Ну, там такий.
Вам щось Віта підказує, щось розказати. Оце вже видно, що люди давно: розкажи йому, розкажи йому, так.
Ні, у футболістів дуже гарні прізвища.
Бо на рахунок прізвищ дуже часто трапляються такі ситуації у мене, коли я працюю на швидкій. Одного разу ми приїхали на виклик до жінки, і я оглядаю пацієнта, а фельдшерка збирає паспортні дані і питається: скажіть, будь ласка, прізвище по батькові пацієнтки. І вона каже: добрий вечір, Ірина Васильівна. Вона каже: який добрий вечір, прошу пані, зараз день. Прізвище, ім'я по батькові. Добрий вечір. Ви що, з мене якусь дурну робите? Прізвище ваше яке? Добрий вечір. Пані, я зараз викличу поліцію. Прізвище по батькові. Я перепрошую, я можу дію показати. Я добрий вечір. Я такий, їбать, звісно, в тебе життя. Розумієте, людина кожного разу заходить в приміщення і завжди темніє. До речі, хто дивився шоу «Холостяк», поаплодуйте, будь ласка. Я і не сумнівався, що... Давай. От, Ксеня, чим тобі подобається шоу «Холостяк»?
Ну, цікаво. У мене канікули, треба час якось витрачати, знаєш.
Чим? Ну, от, це шоу «Холостяк», де 5 годин. 5 годин. Ну, по-перше, я...
У мене пари по 3 години, то я привик, що сидіти, знаєте, втикати.
А, втикати на хуйню всяку. Хто... Є якийсь викладач в університеті медичному, який би міг піти на холостяка, на твою думку? Фізрук? О, у мене був такий фізрук, що там він був вже 3 інфаркта мав. Він міг рекламувати, знаєте, не Ловаре, а Корвалмент. От що він міг рекламувати запросто. Хортицю, то, повірте мені, то може любий викладач рекламувати. Я згадую, у мене був викладач з гістології, і він тройку закривав за чекушку Азнаурі.
Отакий був прайс. Але знаєте, я от перед тим, як я вчився в універі медичному, я це прям засуджував, а зараз сиджу і думаю, їбать, то нормальний двіж, якщо чесно. Я тройку і так поставив би, а так ще й чекушка є. Ну, типу, це супер вообще. Скажи, от, на твою думку, взагалі, в чому от феномен шоу «Холостяк»? Ну, чому цікаво дивитися шоу «Холостяк»?
Ну, бо багато жінок, вони там сваряться, знаєте, за одного чоловіка деруться.
Оце я взагалі не розумію.
От я не розумію, це теж так цікаво, що є жінки.
Я вже, просто, знаєте, от я, чесно кажучи, я просто ніколи не був на місці такого холостяка і точно не буду, бо я ніколи не був в життєвій ситуації, щоб за мене навіть дві жінки сварилися. Ні, один раз це було, це я в трамваї білет не заплатив, і якраз я посередині їхав, і дві контрольорші підійшли, і хто з них мав мене обілетити, коротше, на штраф. Оце вони між собою сварилися за мене. Ну там просто можна було кому хочеш розу давати, бо там такі аргументи було. Я його перша побачила. Дуже. Взагалі, типу, просто оце, коли дивишся шоу «Холостяк», вони про того холостяка завжди такі гарні слова говорять. Нема такої трошки, ну, щирості в цих словах. Тому що в мене там і багато було дівчат, подруг, які ділилися враженнями після побачень. І ніколи не було такого, що не приходить з побачення, і тільки позитивні враження про чувака. Не було такого, навіть що там був, ну, найкрасивіший тип, вони такі, слухай, ну та, ну, айтішник, файно заробляє, гарно, гарно вбраний, ну, з рота смердить. Ну, завжди щось все одно та й знаходилося, розумієте? Типу там, та, красивий, та, батьки стоматологи, та має горб, але мені треба коронки робити. Ну, от, розумієте, тобто, завжди все одно на побаченнях, типу, дівчата якось хоча б якийсь недолік знаходили, а там просто такі ху-ху! Всі просто в захваті від нього. І я дивлюсь шоу «Холостяк», бо я в стосунках. Так, це, на жаль, от. І це ще гірше дивитися, ти просто, я чувак, який сидить навпроти телевізора, дивиться, за іншим чуваком змагаються 15 дівчат, і його би ще би хотіла ще одна збоку, розумієте? Я такий, ну, кайф, розумієте? Ще мені, як людині з Трускавця, обідно, що вони п'ють карпатську джерельну, це прям дуже обідно. Так. І вони там всі, знаєте, всі прям ідеальні. От навіть глянути, чи попередніх холостяк, чи цей, всі в телебаченні, от, прошу, не дасте збрехати. Вони всі ідеально підстрижені. От хто ходить з вас в барбершоп? Поаплодуйте, будь ласка. Ніхто не ходить в барбершоп?
Я от був перший раз в житті десь, да, пару днів тому, це перед поїздкою у Львів.
Перший раз в житті був в барбершопі. І ти готувався плотно, старий. І я не знаю, до чого ти готувався, що такий, ну я їду у Львів, треба в барбершоп сходити. Да? Да. Які твої враження від походу в барбершоп були?
Ну, мені дуже сподобалося. Мені
Дуже сподобалося, що саме? Це коли тобі на лице сідали, чи якийсь інший момент?
обслуговування прям підстригли так, наче, я не знаю, прям дуже, дуже класно.
А скільки ти заплатив?
600 гривень.
600 гривень. А тобі ще сосали чи ні? Просто мені цікаво, бо 600 гривень це
Ні, тільки голову і бороду, типу.
голову і бороду. Ну, слухай, ну нормально, якщо ти. Ну, виглядаєш ти дійсно так, що, ну, не з барбершопу. <laughs> Ні, гарно виглядаєш. Я взагалі, знаєте, дуже дивне маю ставлення до барбершопів, тому що я себе там дуже некомфортно почуваю. Тому що от ти якраз сказав, Богдан, за догляд, я некомфортно себе почуваю, коли за мною доглядають, знаєте. За мною доглядають, а я не в Італії, розумієте? І мені прям якась така трошки обіда всередині сидить. І ще один такий, не знаю, як тобі, до речі, Богдан, елемент, але мені, от що я згадую, я прийшов в барбершоп і дуже себе некомфортно почував, коли мені там мили голову, бо це дуже схоже з тим відчуттям, коли тобі дівчина мастурбує, правда? Вроді би піздато, ну краще дома сам, правда? От в мене таке відчуття було. Я, правда, в барбершопі ще й голову штори не витираю, якщо чесно, але що маємо, то маємо, якщо чесно. І в мене, наприклад, в моєму барбершопі спочатку був там барбер-чоловік, потім барбер-жінка, і моя дівчина дуже сильно ревнує мене до мого барбера дівчини. Вона в цілому ревнує мене до всіх дівчат, моя дівчина. Знаєте, вона не ревнує тупо до всіх. Настільки, що вона думає, що ну, ви зі мною вже потрахалися. Тому що ви двоє, і ви мужчина, і ви теж заходили в гості, якщо чесно. Вона не ревнує до всіх жінок, знаєте. Вона думає, що всі дівчата хочуть зі мною трахатися. Але вона ніби не розуміє той факт, що якраз вона зі мною через те, що вона єдина, хто погодилась. Я навіть, знаєте, в мене був просто період в житті, коли я, типа, ну, так рідко мав секс, що я коли запропонував, я почув так, я такий, <laughs> де камери, бля? <laughs> Це що, зараз якесь шоу на YouTube знімають, якісь пранки? От як це сприймалося, так. І мені цікаво просто статистично по залу, в кого був такий найбільший проміжок без сексу в житті. Я не кажу там з 0 до 18, а от уже так в свідомому житті. Бо в мене це було рік і 8 місяців. Можливо, у когось більше є, якщо так, поаплодуйте, будь ласка.
Та не соромтеся, це нормально. Це нормально не їбатися. Ми всі пережили це горе. Так, там ззаді оплески. Скільки часу це було?
2 роки.
2 роки. Це солідненько. Як ви переживали ці 2 роки? Був якийсь у вас емоційний стан?
Так, депресія.
Депресія? Угу. Як ви її вилікували?
За допомогою лікаря-психіатра.
Він вас трахав чи вас <laughs> Я перепрошую, да, може просто був...
Це жінка.
А, нічого страшного. Жінка... Насправді, жінки точно знають, як зробити добре іншій жінці. От, бо там нема проблем з тим, що оце от клітор шукати по геолокації, там, оце все. А от, типу, мені просто цікаво, от, як проходив цей період, коли ви не маєте сексу, як це відчувається в жіночому тілі? Бо я поясню, як це відчувається в чоловічому. Знаєте, ти можеш збудитися від будь-якої ситуації. Я пригадую, як просто я їхав в маршрутці 51-й, і бабка була дуже плотна до мене. Дуже, отак. Отак. І вона, а ми їхали якраз по Городоцькій, і там бруківка, і бабка отак. А я вроді би і відвертаюся, але оком та й гляну, знаєте, і думаю собі, а чо ні, взагалі-то? Ну, а чо ні? Ну, я переконаний в тому, що просто старі, вони точно класно займаються сексом. Ну, прям оце прям бабулі, тому що в них кожен секс як останній. Кожен секс як останній. Бо коли вона на тобі кричить «О Боже, о Боже», то є шанс, що вона його бачить, розумієте? І бувало таке, що ти просто там... Не знаю, просто як це у жінок проявляється? Мені просто цікаво, пані, можливо, ви розкажете. От,
Ні, можу розказати, навпаки, нічого не відбувається. Воно якось затихає.
ага, тобто навпаки приглушується.
Так.
Ну, мабуть, це індивідуально в кожного було. Я пригадую просто, коли у мене це був період, понад рік без сексу, найсумніший момент був, я пригадую, якщо тоді, коли я робив собі інтимну стрижку, і я брив яйця і дивився просто в якийсь момент на половині процесу, на то все і думаю, а для кого, блядь, це все вже? Мені ж і так пофіг, правильно? І я просто так, що тако сів тако на край ванни з тою бритвою і просто почав плакати. <laughs> Відрізати шнур. Відрізати шнур, взяти мило. Так. Тому, товариство, піклуйтесь про своє здоров'я, це все жарти, піклуйтесь про своїх рідних. Богдан Вахнич подякував вам. Товариство, дуже дякую усім, хто глянув це відео до кінця. Дуже дякую за ваш фідбек під цим відео. Я переконаний, що ви його залишили. Також, якщо ви поширили це відео серед своїх друзів, велика вам дяка. Також чекаю вас на подіях за моєї участі. Афіші будуть в кінці. Побачимося.